ЕКСКЛЮЗИВНЕ ІНТЕРВ'Ю З ДИРЕКТОРОМ ТУРИСТИЧНОЇ ФІРМИ DATOUR. Поїхали! Як ви потрапили в туристичний бізнес?
Любила подорожувати, а тепер сижу в офісі 24 на 7.
Найбільший виклик у роботі?
Ну, мабуть, це пояснити клієнту, чому Мальдіви не коштують як Затока.
Яка у вас була найсмішніша ситуація?
Ой, це турист, коли хотів на Балі, це в Болгарію, але не мог зрозуміти, чому це дві різні країни.
Що б ви змінили в індустрії?
Щоб туристи наші любі не бронювали за день до виліту.
Яка ваша таємниця успіху?
Ну, це знов любов, подорож, нерви, кава, любов і кава.
Яку б ви могли дати пораду майбутнім туристам?
Завжди читати умови в гарному настрої, подорожувати і любити DaTour.